Коли розпочинати опалювальний сезон?
Да я б уже сьогодні вимкнула. У квартирах холодно, вже не можна всидіти. У нас ще затоплять дом, а у нас ще дві неділі взагалі не гріють батареї.
Мені поки не холодно, краще зекономити.
Так як і раніше, з п'ятнадцятого жовтня.
У мене індивідуальне опалення, так що я сама хазяйка. Коли захотіла, тоді включила. Аби був газ. Холодно, холодно, зараз у квартирах уже холодно.
Треба дивитися на погоду за вікном. У нашій країні от якось, ну, не йдуть на зустріч людям. В квартирі холодно, сімнадцять градусів. Вдягаємося, гріємося, не гріємося, бо електрика дорога.
Приватний будинок, так що ми не залежимо від цього.
Кому треба, то з кондиціонери беруть, то ж тепло дає.
Тепло в домі, да, я вот так вот хожу без світа.
З першого я за.
Я нещодавно стала мамою, і для дітей доволі холодно. Одягаємось тепло. Обігрівачі одягаємося, але теж обігрівачами не нагрієшся сильно, тому що і електроенергію потрібно економити, тому що якщо почнуться відключення, тоді ж буде ще гірше.
Звичайно, треба раніше все це робити. І дуже холодно, будинок панельний, от, то бажано, щоб було тепло.